Я зупинився в Індіго, але це не важливо. Дмитре, ти обдурив мене. Я бачив свої картини в каталозі. Гей, друже, що ти тут робиш? О, добрий день. Я десь вас бачив. О, дякую. Секундочку. Тримайте за вашу турботу. А, поліція? Будь ласка, заходьте. Ох, дякую. Я часто тут буваю у справах по бізнесу. А про що ви хочете поговорити? Так, і ще три інші картини. Десь 3 роки тому я був у Києві у справах, і Зуєвич, о, це мій бізнес-партнер, повів мене в майстерню Богуславського, і там я побачив ці картини. Вони мені дуже сподобалися, дуже. І Богуславський казав, що це його найкращі роботи, і, звичайно, що це ексклюзив, він ще нікому їх не показував, мені першому. А, звісно, він запросив дуже високий прайс, але ж я не втримався і купив їх. Отже, є, зараз картини вдома в Лос-Анджелес. Розумієте, я знову приїхав у відрядження, і в мене був вільний день. Ну, я став шукати, чим би себе зайняти, і знайшов в інтернеті інформацію про виставку Богуславського. На сайті був каталог картин з виставки, і в ньому я побачив ті картини, які я в Богуславського купив. Звичайно, я обурився, man.